В Іспанії можуть різко зрости ціни на скраплений газ, який тут дуже популярний для приготування їжі, а також для обігрівання будинків за допомогою спеціальних так званих пічок естуфас, адже опалення є не у всіх регіонах країни. Єврокомісія виступила за повну заборону на імпорт російського газу до Європи в рамках нового, уже дев'ятнадцятого пакету санкцій проти Москви. Але Іспанія і досі продовжує отримувати російський газ, і вона є одним із найбільших його імпортерів в Європі, адже має розгалужену мережу спеціалізованих терміналів. До речі, перше місце за об'ємами імпорту російського скрапленого газу в Європі посідає все-таки Франція. На другому місці розташувалась Бельгія і потім уже йде Іспанія. Повна відмова на імпорт російського газу має бути втілена до першого січня дві тисячі двадцять сьомого року. Це навіть на рік раніше, ніж планувалося. Звідкіля ж Іспанія та ще сім європейських країн, які продовжують імпортувати російський газ, збираються його брати. Ну, в цьому дуже зацікавлені Сполучені Штати Америки. Я пам'ятаю, коли користувалася газовими балонами, витрачала десь двадцять п'ять євро на два місяці. Як ви думаєте, наскільки може подорожчати скраплений газ і скільки витрачаєте ви?